Привіт всім. Їду нашим містом, така площа. Ринок у нас то скверик, діти на качельках віддихають. Був на почті, відправив посилку та їду зараз додому. Та й думаю, знімлю. Файна погода в нас, все цвіте. Так що то його знімлю, покажу вам, що в нас змінилося в Буську. То вулиця Шкільна. Така церква в нас. Церква Миколая. Дуже гарна. Зробили реставрацію недавно. І така церква. То школа наша, в якій я вчився колись. Давно було вже. Тут музична школа напроти. Зараз буду проїжджати річку. Річка, невеличка така річка Солотвина називається. Раніше в той час вона виливала ото все, луки затопляло. Потім колись, років вже, напевно, дванадцять тому почистили її, зрівняли. І вона тепер не виливає. Деколи рибу лаплю. Хоч нема такої тут сильної риби, але посидіти, віддихнути можна. Люблю отам лапати в кущах так. Колись були в нас на вулиці корови. Кожен господар тримав корову. Було щось п'ятдесят три корови, зараз ні одної корови нема. І отут вони паслися.
Територія дуже велика. Було де їм траву скубати. Зараз ні одної корови нема. І все так заросло. Так луки заросли. О, зозуля кує. І зараз стало таке, о, все, ніхто не косить тут. Розвелися зайці, лисиці розвелися. І все заростає. Ніхто нічого не косить, ні сіна не косить, ні нічого. Дерева вже почали які рости. Раніше не було нічого. Корови, коні, все, паслися, все, вискубували, навіть не давали колись дітям футбола грати, бо корова не буде де мала їсти траву. Тепер нікому нічого не потрібно. Все отак заростає. Такі кущі великі. Раніше того нічого не було. Так, виїжджаю я вже. Їду велосипедом. Виїжджаю на вулицю свою. Тут зразу я і живу через дорогу. О. Так все в нас зараз цвіте. Така весна. Нікого людей нема. Сусід забор робить. Вже защекатурив ото все. О. Я вже вдома. Так швиденько приїхав з центру. Зараз друг мій буде. Бімка! О! О, друг, вже є. Друг. Що, скучився за мною? Га?
Що? Ти спав, та знову понаносив якихось банюк, та? Що? Ходи, Бімка. Де ти то назбируєш, я не маю поняття. А, якісь мішки, все звідкись несе. Добренько. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Слава З С У!